Раз сказала мені мати: можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжно і підгідно, збережу я мову рідну.
Мова наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева й тиша вечорова. Мова наша мова, літ минулих повість, вічно юна мудрість, сива наче совість. Я без тебе мову, як без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва, як вогонь у серці, я несу в майбутнє невгасиму мову, слово незабутнє.
Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова — то предків надбання, мова — багатство моє, мова — то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело, мова — це наша світлиця, вона як добірне зерно, мова — державна перлина, нею завжди дорожіть, без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Домі щастя між журбою, зеленим листом шелестить, у небі яснім над водою нам рідна мова мерехтить. Це символ мудрості твоєї, моя Вкраїно, він горить. Тож мови рідної своєї не відцураймось ні на мить.